Привіт всім в новому році! Я вірю, що ви встигли засумувати за каналом Наталка про парфуми, бо я за вами дуже. А щоб розкачатися і, так би мовити, прийти до тями, я пропоную розпочинати з лайтового, з чогось легкого і дуже приємного. І, звісно, сьогодні буде про парфуми, бо канал вже парфумерний. Я вам покажу нові флакончики, які в мене з'явилися за останній час, і все ароматно-парфумерне, що надбалось, про що хотіла б вам розповісти цікаве. Можливо, ви вже бачили щось в Instagram, якщо слідкуєте, а якщо ні, то подивитесь сьогодні. А ще на вас чекають подарунки. Один із ароматів, про який я розповідатиму, ми з вами розіграємо, який я ще не визначилася, тому, як каже The Perfume Guy Sebastian, stay tuned. А я давайте вам буду вже показувати перший аромат. Від молодого французького нішевого бренду Obvious. Аромат називається Un Bois або Un Bois, якщо вимовляти на французький манер. І назва перекладається ліс або дерево. І перш ніж описувати сам аромат, я вам пару слів скажу за бренд, і я впевнена, що все стане на свої місця. Так от, перша фраза, яка вас зустріне, якщо ви завітаєте на сайт бренду Obvious: ми віримо в те, що світу потрібно менше епатажу і поверхневості, а з іншого боку, нас надихає пошук автентичності та повернення до природи. Парфуми мають не маскувати вас, а навпаки відкривати. Тобто це чисті, зрозумілі, з відсилкою до природи аромати без будь-якого ольфакторного шуму. Я щедро наношу, бо справді аромат свіжий, міцний, сухий, ультрасучасний, справді деревний аромат з величезною дозою, овердозою амброксану. До речі, я тут маю сказати, що я дуже люблю амброксан. Я не впевнена, що потрібно вам детально розповідати, що таке амброксан, але я точно знаю, що дев'яносто відсотків поціновувачів ароматів знають молекулу нуль два від Escentric Molecules, а також Juliette Has a Gun, аромат Not a Parfum. Але незважаючи навіть на той амброксан, як я сказала, деревні акорди прекрасно відчуваються. Тут чути кедрові відтінки, відтінки ветиверу, тут є нота сандалу, а ще є гірчинка, яку передали за допомогою папірусу чи киприолу. Якщо читати опис офіційного сайту, то там заявлений киприол або ципреол. Киприол, якщо я не помиляюся, це вже в олія, а ципреол – це сама рослина, замінник уду або ще називають нагармота. І справді ось ця Така відчутна гірчинка супроводжує все звучання аромату. А ще в стартових акордах тут дуже багато чорного перцю, і він поєднується з бергамотом, тому старт досить такий перечний і при цьому свіжий. Він дуже перекликається з тим же ароматом Un Poivre, який є у бренду Obvious, і Un Poivre, тобто перець, це, мабуть, другий по популярності аромат. І взагалі мені вся лінійка, весь бренд концептуально сподобався. Не знаю чому, але якось душа в мене лягла до цього бренду, і я почала вивчати один за одним їх аромати. Вони, до речі, представлені в ароматеці. Там дуже крута вербена, там є гарні пачулі, там вийшов влітку аромат Un Été, тобто літо чи якось так, теж мені дуже сподобався. Крім того, там є і мускус, ну, тобто це моноаромати. Класична нішева концепція присвячувати аромат певній ноті, такому монозвучанню, але це дуже просто, чисто. І от я на початку сказала без ольфакторного шуму, і справді це так. Оформлення досить просте, справді така концепція простоти прослідковується в усьому. Коркова кришка, також ніби відсилка до якоїсь екологічності. До речі, вона якось дивно пахне, я не знаю. Напис на флаконі нестійкий. Я засунула цей флакон між своїх флаконів, і коли я його пару разів почала туди-сюди там діставати, я побачила, що в мене стирається посередині напис Un Bois. І я спробувала нігтем, зараз не хочу це робити. І назва аромату, і великий напис бренду, він стирається, і для мене це не ок. Над стійкістю фарби можна було попрацювати краще. Але аромати вважаються бюджетними. Довгий час в ароматеці сто мілілітрові флакони, вся лінійка розпродавалася по дві з половиною тисячі гривень. І дві з половиною тисячі гривень це сьогодні коштує тридцять мілілітрів люксового аромату. Ну, офлайн, мабуть, можливо, онлайн дешевше. На офіційному сайті вказана ціна сто євро за сто мілілітрів. Але якщо шукати онлайн, то ціна приблизно до трьох тисяч гривень. Я думаю, що дешевше, до дві з половиною тисячі гривень можна знайти. Якщо ви любите напрямок ось цих молекул, есцентриків, всіх там першої, другої, не знаю, поєднань більш деревного звучання, вам точно сподобається. Хтось іще казав про Genetic Bliss, але Genetic Bliss чи Generic Bliss, Genetic Bliss від двадцять сім вісімдесят сім іспанського бренду інший. Genetic Bliss більш відчутний і більше тіла в тому ароматі. Цей все ж таки такий амброксановий прозорий, як хмарина така. І я його, до речі, лью, бачите, як безбожно лью просто. Ну, тому що для мене це як, як душ <laughs> прийняти. Класний аромат, рекомендую познайомитися взагалі з брендом. Я думаю, що багатьом може сподобатися. Наступний аромат, який я буду вам показувати, серце, серце мого аромат Bois Bélize. До речі, Bois Bélize правильно вимовляти. На презентації я ж з ним від мережі Жан познайомилася, і там казали Bois Bélize, але я все-таки перевірила Bois Bélize правильно.
Розповідала вам про нього неодноразово і таки придбала собі аромат як подарунок до Різдва. На Різдво. В різдвяний вечір у мене з'явився Bois Bélize. І от, от де природа, так природа, от де нуль синтетики. Навіть на офіційному сайті, якщо ви підете, там зазначено, що більше вісімдесят відсотків інгредієнтів натурального походження. Патриція, вам кажу, налила в цей флакон всього найкращого, що могла, що знала і що вміла. Bois Bélize, як на мене, один з найкращих релізів у бренду. Він мене захоплює більше, ніж Караван-Сарай. Ну, тут можна сперечатися, просто дуже мені подобається. Так, давайте, давайте розповім. На початку це дуже терпкий, майже копчений чай з цитрусовим акордом, ну, мабуть, з бергамотом. А ще тут зазначений османтус і амбрета. Османтус, ми ж знаємо, що він часто пахне таким фруктово-квітковим, шкіряним чимось. А амбрета нас має відсилати, давати відчуття мускусу такого пухнастого, легкого. Щось конкретне або комбінація цього всього прямо в стартових нотах дає мені відчуття, відтінок господарського мила. Ну от зараз, от, от зараз воно почне з'являтися. Це триває досить короткий проміжок часу. Починається розкриття і воно зникає, там вже інші ноти. Але ось цей короткий момент господарського мила, він мене настільки хвилює, настільки він мені подобається і приємний. Я вам казала, що я люблю мило, але тут це якби ще в кубі, <laughs> я не знаю, в кубі так дуже подобається. Ну а далі, після цього старту, це як в тумані, <laughs> а точніше, натуралістична шипшинова з колючкою троянда в мохах і туманах, в якомусь загадковому казковому лісі з височенними кронами, з густим корінням, з темною травою, з вологою землею. І чим далі, тим міцніше, темніше і густіше. Сказати, що він мене захоплює, дуже захоплює. Не всім підійде. Це треба любити такий природний напрямок, любити такі аромати, любити ту ж троянду, любити чайні акорди, любити це природне звучання. Я особисто дуже люблю і завжди буду рекомендувати бренд Nicolai, тому що, ну, аромати, які коштують менше, ніж вони пахнуть. Пахнуть вони набагато дорожче своєї ціни. Я, до речі, обожнюю формат тридцять мілілітрів. Я вважаю, це ідеально збалансована форма. Навіть якщо вигідніше купити сто мілілітрів, я, мабуть, все одно буду купувати завжди тридцятки.
Ну, якісь вони для мене особливі. Рекомендую. А далі я вам хотіла, мабуть, показати дифузор, який купила. Хоча ви бачили вже, мабуть, шортс, але, мабуть, не всі бачать, чи ні, чи аромат. Так, <laughs> я сьогодні не зібрана, вибачайте, а знаєте, чого я не зібрана? Бо я не випила зранку кави. А давайте ми разом з вами прямо зараз заваримо і вип'ємо кави. Ви в мене на кухні, а я страшенний кавоман. Кава – це напій, який я вживаю щодня, двічі на день, без винятку. І іноді знайти і підібрати каву до свого смаку на полицях магазинів вкрай непросто. І навіть тоді, коли здається, що ти вже її знайшов, покупка такої ж наступного разу – це вже лотерея. Бо може бути що завгодно, інша партія, інше зберігання і навіть інша країна-виробник, що часто траплялося в мене із кавою Лаваца. І коли компанія двадцять п'ять Coffee Roasters запропонувала мені спробувати ознайомитися із їх кавою, я спочатку пішла на сайт виробника, прочитала всю інформацію, подивилася асортимент, почитала відгуки, подивилася відгуки і тільки після того погодилася. І як ви вже, мабуть, зрозуміли, мені все сподобалося, тому я вам буду її рекомендувати. двадцять п'ять Coffee Roasters – це виробник натуральної свіжозмеленої кави, який популяризує кавову культуру серед українців. В їх асортименті більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. А також ви можете знайти чай, каву без кофеїну, смаколики, а ще кавові аксесуари. Кава свіжої обсмажки без ароматизаторів. Я просто ненавиджу ароматизатори в каві. При замовленні на суму триста п'ятдесят гривень ви отримуєте безкоштовну доставку, а помел завжди безкоштовний. До того ж, мені дуже сподобалося оформлення сайту. На ньому дуже легко орієнтуватися і обирати каву просто, все вказано. І навіть якщо вам буде важко розібратися, чи ви не зможете самостійно обрати, то вам завжди підкажуть і допоможуть. І найголовніше, що і стало вирішальним для мене, це активна підтримка Збройних сил України. На сайті завжди представлена благодійна кава для Зе Ес У, яку ви можете придбати і подарувати нашим захисникам. А ще із кожної пачки кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters, це, наприклад, ось така, двадцять п'ять гривень перераховують на потреби армії. Компанія активно підтримує львівський притулок «Допомога врятованих тварин». І двадцять п'ять відсотків з кожної пачки кави Kevin's Кава перераховують на підтримку тварин, що постраждали від війни. Я сказала, що дуже люблю арабіку з легкою, але вираженою кислинкою і м'якої обсмажки. І мені прибула кава Коста-Ріка Лос Сантос. І тут давайте готувати. Я вам розкажу спочатку, що планувалася ця кава готуватися ось такій рожковій кавоварці, але калібр помолу виявився завеликим для неї і їй не вистачає потужності, щоб видавити достатню міцність. І я згадала, що у мене є прекрасна, класична, гейзерна італійська біалетті, яка робить разом з цією кавою справжні дива.
Аромат справді з кислинкою. Кислинка нагадує нам завжди яблучний або виноградний сік. Сашечка. А ще в цій каві Коста-Ріка є такі шоколадно-марципанові відтінки в ароматі. І ще хотіла додати, обов'язково вам сказати про смак, бо він неймовірно збалансований. Мене не надурили з м'якою обсмажкою. Для мене це дуже важливо. Я не витримую гіркої кави, а тут вона дуже м'яка і має солодкий післясмак. Звичайно, компанія двадцять п'ять Coffee Roasters не залишила нас із вами без подарунків і дарує промокод на знижку двадцять відсотків. Промокод PARFUM двадцять п'ять. двадцять відсотків знижка діє на усю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Всі посилання я залишу у інфобоксі. Обов'язково скористайтеся промокодом і не втратьте можливості віднайти свою ідеальну каву. Ну і давайте до третього аромату. Третій аромат – це був мій аромат Нового року. В ньому я зустрічала Новий рік, і я його не показувала, але розповідала про нього в новорічній підбірці в святкових ароматах від мого улюбленого бренду, одного з улюблених, бо Франсіс Куркджан образиться, що скажу, що Фредерік Маль мій улюблений, Bigarade Concentree чи Concentree від Фредерік Маль. Я про нього стільки разів розповідала, стільки наводила в приклад і стільки рекомендувала, і я думала, що ця покупка в мене вже ніколи не станеться. Хоча я і досі вважаю, що це одне із найкрасивіших виконань апельсину в парфумерії, з почерком Жана Клода Еліна, звісно. І якщо я завжди вам розповідаю якусь історію чи передісторію про створення аромату для бренду Фредерік Маль, то з Bigarade Concentree було дуже все просто. Фредерік Маль дав завдання Жан-Клоду Еліна створити, інтерпретувати одеколон в його власній манері. Одеколон це мав бути. І Жан-Клод Еліна, не роздумуючи, мабуть, ця ідея вже жила в його голові, замовив в якоїсь компанії, не пам'ятаю, яка займається інгредієнтами, молекулами чи компонентами до парфумів. Він сказав, що йому потрібна, потрібне масло гіркого апельсина в ультрависокій концентрації. Ну, власне, це масло і стало основою аромату Bigarade Concentree. Тут є ще нотка сіна, і трішки Bigarade Concentree пахне мені з ветиверовим таким сінно-ветиверовим шкіркою цитрусу. Сіно-ветиверовий відтінок в ньому зчитується, але шкірка клементина, апельсина чи мандарина, ну більше мені клементином пахне. Такий насичено оранжевий колір шкірки видає вам ось цей гіркуватий сік з характерним таким цитрусовим відтінком. Переплутати неможливо. Знаєте, три акорди, а звучить як класична музика. І так на упаковці навіть написано, що якби це була музика, то це була б камерна музика.
Я погоджуюся, це дуже святковий настрій, дуже святковий аромат. Він універсальний і для хлопців, і для дівчат. Я його чула зі сторони, я його чула на людях, я чула, як на нього з посмішкою реагують, бачила, точніше, реакцію на цей аромат. Прекрасний. Супер. Я нарешті щаслива. Купила в магазині Санахант, і про акцію мінус сорок при покупці двох одиниць я анонсувала в Instagram, тому якщо ви теж любите шукати, полювати на знижках за нішевими ароматами, підписуйтесь на мій Instagram, я періодично викладаю всі акції, які проходять десь в магазинах онлайн чи офлайн. Якщо я потрапляю, я обов'язково буду публікувати, тому що за три дев'ятсот флакон Фредеріка Маля спробую ще десь вхопити. До речі, друга одиниця не обов'язково була парфумом, просто взяла лак для нігтів за шістсот гривень, чи скільки там він коштував, і флакон аромату. Ну, вдала покупка, вважаю. Останній аромат, а також від бренду Nicolai. І це аромат уже гурманський, називається Kiss Me Intense. Це мій флакончик. Розпилювала я його пару разів. Зараз буду вам показувати, розказувати. Знаєте, як це пахне? Це пахне як найм'якший, найсмачніший, найтонший, найдухмяніший марципаново-мигдалевий десерт. Не знаю, пиріг, якийсь випічка якась. І ця випічка, вона ще покрита лакрично-лимонною помадкою, м'якою. В стартових нотах це пахне так смачно і так реалістично нагадує аромат жуйки, що от назва Kiss Me Intense, це так, це от нагадує поцілунок, коли в тебе в роті смачна жуйка, якась цукрово-фруктова жуйка, і це так пахне. До того ж, ота лакрично-лимонна помадка на початку, вона додає якоїсь такої легкості і свіжості, ну відверто гурманський аромат, але в ньому стільки польоту, стільки якоїсь такої легкості і от такої прозорості на початку. Звісно, він розкривається, і це вже м'який марципан і мигдаль. І знову ж таки, без важкості, без ціанідності. І уже в розкритті це абсолютно, ну, не дівчачий, не дівочий аромат. Він абсолютно розмивається в гендері. І на хлопцях, і на дівчатах. Марципановий, мигдалевий аромат я прекрасно бачу. От я вам неодноразово розповідала про мигдалеві аромати, наприклад, мигдаль з ваніллю в Bois Doré від бренду Van Cleef енд Arpels, але ні, він, він зовсім інший. От у мене є класична Cinema, там також відчутний мигдаль, але там от ванілі багато, і там є важкість. В усіх таких мигдалевих ароматах, які я, ну відверто такі мигдалеві, в них є або ціанідність, або важкість, а тут такого немає. А тут легкість, якась пухнастість така.
Легесенька шершава текстура зберігається. Супер аромат. Це такий антидепресант, і він настільки зараз по сезону. І саме ось цей антидепресант я хочу комусь із вас подарувати. Я вирішила, що це має бути аромат, який про мене, який я з того бренду, який я вам завжди рекомендую. От я вам стільки розповідаю про бренд Ніколаї, я кажу, що це круті аромати, які пахнуть набагато дорожче, ніж вони коштують. І я впевнена, що ну не кожен там піде в магазин Жан шукати той корнер, знайомитися, вивчати аромати. Я вам стараюсь про них завжди розповідати. І я хочу, щоб цей аромат був от в більшій мірі про мене, про те, що я люблю. Це мій особистий флакончик з двома чи з трьома розпиленнями, і хтось із вас отримує його в подарунок. Правила будуть, як завжди, прості. Підписка <laughs> на мій канал, написати розгорнутий коментар. Коментарів можна писати необмежену кількість, і вже за тиждень-два, ну як тільки ми наберемо більше двохсот коментарів, я оголошу переможця і я опублікую в спільноті, я зроблю пост, тому ви за тиждень-два вже переглядайте сторінку мого каналу в вкладці «Спільнота», і там з'явиться переможець. Тож підписуйтесь, коментуйте, обов'язково ходіть на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters, замовляйте смачнючу каву, використовуйте промокод. І я бажаю вам удачі! На сьогодні, мої любі, у мене все. З початком нового року. Ну ось так ми з вами влетіли в новий <laughs> парфумерний рік. Всіх обіймаю, цілую. До наступних зустрічей. Па-па!